Ну от вечір у центрі Трускавця. Повноцінний вечір. Це вже майже дев'ятнадцята година. І що, маємо порожні столики всюди. Ну, може не всюди. Але маємо порожні лавочки. Маємо теж порожні столики. Хмариться, теж погода буде потрошки-потрошки погода буде псуватися. Але з'явилась жива музика. З чим не посперечаєшся. Наразі тепло, але ще раз кажу, то все дуже і дуже ненадовго. Травень в основному має бути холодний і дощовий. Незважаючи на те, що сьогодні вихідний день, на прогулянці багато людей ми не бачимо. О, тут кафе. Кафе теж порожні столики в основному. Йдемо в напрямку до бювету. Я знаю, ми звикли до таких ранкових прогулянок, але ж цікаво, а що ввечері? А трошки вечірні прогулянки у центрі Трускавця. Це Вікторія. Не знаю, в мене таке враження, Вікторія досі не працює, хоча на початку травня зазвичай вже розморожувалася. Ну, був час, що вона і цілу зиму працювала. Якщо хтось знає, точно хай нам напише. Бо станом на зараз дуже і дуже багато готелів, санаторіїв, більших і менших, в Трускавці просто не працюють. Ну, я не буду всі перечислювати. Хай ви собі мрієте, що вони працюють, та... але хочу сказати, що їх більше цього року не працює, ніж минулого року в такий час. І так кожен рік буває. Кожен рік все більше і більше їх не працює порівняно з тим, що було рік тому, плюс-мінус той самий час. Та й це нормально. Ми теж з кожним роком стаємо старші, правда? <laughs> Так і санаторії, готелі, вони просто втомлюються. Туди вулиця Суховоля. А тут колись тисячі людей йшли, я добре то пам'ятаю. То ще навіть я пам'ятаю. В свої роки. Ой, а що вже пам'ятають люди, які пам'ятають більше за мене, та? Парк готель.
Іван Павло Другий. До речі, як ви слідкуєте за вибором Папи Римського нового? Напишіть, що ви про це думаєте, якщо вам цікаво. Парк, готель, далі Моцарт Вілла. В центрі автомобільчики здаються на прокат для катання. Ну, подивимось, може навіть каву хтось п'є. Зараз ми все побачимо. Вже казав, кава, а особливо кіоск млинці, він показує, багато людей чи не багато. Буває таке, що він шоста, сьома вже закритий. Ясно, що тоді це. Ну, а буває, що він до десятої працює. А і що, йдемо до млинців. А, сьогодні млинці ще працюють, але як бачите, що то, що млинці працюють, не означає, що хтось щось там купує. Таке. А продаж екскурсій. А Ігор мене не бачить, добре. Ой, піду привітаюсь. Ну, тут гарна порожнинка. Який простір. Яка краса. Хе-хе. Почали працювати дитячі атракціони. Нарешті я їх, напевно, вперше цього року бачу працюючими. А йдемо на бювет. На цій алейці теж чи не вперше найбільше людей за цей рік. Та, все буває вперше. Лавки зайняті, я в шоці? Я ж стільки людей не бачу. Та не то що цього року, напевно, ще й минулого року. Не кожен день стільки людей ми бачили. Добрий вечір. А, йдемо до бювету. Добрий вечір, радий бачити. <laughs> Ну, бачите. Да. Ой. На кожній лавочці бачимо наших підписників. Ну це приємно. <laughs> Це приємно. А тут магазинчики вже в основному завершують свою роботу. Та не дивно, сьома година вечора. Шванки, окуляри.
Хе, песик бігає. Іграшка. Швидко сьогодні до бювету дійшли. Я знаю, з того місця йти до бювету трошки довше, але щось ми, значить, ніде не затримувалися. Якщо ми так швидко дійшли до бювету. А біля бювету теж, незважаючи на вихідний день, свята, гарну погоду. Отак. Нібито листопад, середа. Мороз, дощ, сніг. Все одночасно. Будемо дивитися анонс концертів? Та, давайте подивимося анонс концертів. Раз ми сюди дійшли вже. Є які виконавці приїдуть. О, Трускавець. Западенці, Віктор Павлік, Роман Скорпіон, Тенор з Бельканто, Павло Табаков, Наталія Валевська, Волканов. Ну, такий, такий традиційний набір виконавців. Голуби, бювет. Та, побачили теж нашу підписницю по телефону розмовляє. Наш підписник Марк нам махає. Привіт, Марк, ти підріс? Ти підріс? <laughs> Ти підріс, ти став більший. Тобі три роки, як тебе звати? Буду знати, дуже приємно. Подивишся себе на відео. <laughs> Бачите, наш підписник Марк і його трирічний друг. <laughs> Ой. А ми йдемо на бювет, глянемо, що на бюветі відбувається. Там теж, я все-таки сподіваюся, хтось має бути. То, що тут ніхто не стоїть, це не означає. Повірте мені, хтось всередині буде. Такого не буває, щоб всередині на бюветі нікого не було. Ну, хоча, може і буває. Та, тут Марія, Софія і в кінці Броніслава. Цікаво, що сам бювет, бачите. Ну, я думав, що на лавочках хтось буде сидіти, хоча буде відпочивати. Якось не так я собі уявляв. Черги нема теж в касу за водою. Навіть ще зону на автобусі подивимося. Картини.
Нафтуся. Нафтуся. Тут нафтуся. А й туди на вихід. А і сюди нафту не дванадцята ночі. Це точно не дванадцята ночі. А. Куманці. Каса. Все на місці.